Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні, але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк, а так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. На кордоні з Біломосковією без змін. На Сватівському напрямку тривають штурмові дії. Зараз тримаємо кулаки за 92-гу бригаду, яку Кацап намагається стримати на півночі Куземівки. Ворог опублікував в мережі відео удару по нашим бійцям 101А в тому районі із зазначенням бригади. Бахмутський напрямок. В Бахмуті ворог пробує активізувати резерви для штурму південних та східних околиць міста. Обстановка в Бахмутському районі, де зараз тривають активні бої. Усе всіяне тілами рашистів. Тут і мобіки, і вагнерівці, і регулярні війська. На відео деякі рашисти в окопах ще живі й помирають повільною смертю або неповільною. Саме час згадати гасло Росії «Своїх не кидаємо». Всі ці страшні кадри ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Женуть зеків і мобілізованих на забій. Український захисник розповів, що зараз відбувається під Бахмутом. Офіцер батальйону «Свобода» Андрій Іллєнко зараз перебуває на одному з найгарячіших напрямків у Донецькій області. За його словами, зимова військова кампанія обіцяє бути спекотною. Ворог намагається вести штурмові дії вдень і вночі. На Бахмутському напрямку бої тривають майже цілодобово. Може бути година-дві відносної перерви, а потім знову бій. Ворог намагається штурмувати наші позиції піхотою. Військове керівництво РФ жене мобілізованих і зеків на позиції ЗСУ, розповів Іллєнко. Він зазначив, що місто залишається українською фортецею і не здається, а земля навколо Бахмута всіяна трупами противника. Авдіївський напрямок. Невідома ситуація в Новомихайлівці. В Павлівці ворогу не вдається закріпитися в північній частині. Запорізький напрямок без змін. Таврійський напрямок без змін. Немає активних дій з обох сторін, точкові штурми, в цілому фронт став. За наявною інформацією, командування російських окупаційних військ планує перекинути окремі підрозділи, виведені під час відступу з правого берега річки Дніпро Херсонської області, для продовження бойових дій у Донецькій та Луганській областях. Мобілізовані особи, з яких здебільшого складаються ці формування, дуже обурені перспективами реалізації зазначених планів. У Луганській області російські окупанти встановлюють додаткові блокпости для виявлення та затримання дезертирів.
Війна навряд чи закінчиться навесні наступного року, заявив голова ОП Єрмак під час виступу на міжнародному безпековому форумі в Галіфаксі. Звучить, ніби ця фраза заступника міністра оборони – це мрія. Звісно, мільйони українців мріють, щоб ця війна завершилася якмога швидше. Втім, я буду більш реалістичний, прокоментував Єрмак висловлювання заступника міністра оборони Володимира Гаврилова. Він нагадав, що цього року Україна домоглася успіхів на полі бою, звільнивши Херсон і просунувшись на Харківському напрямку. Однак ця війна триває, і я не готовий назвати точний день і час, коли ми переможемо, але це точно станеться, підкреслив голова ОП. Ех, а хочеться вірити, що перемога вже дуже скоро. Україна отримала від Франції ракетні батареї «Кротали» для ППО і дві реактивні системи залпового вогню ЛРУ для глибокого наземного удару. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Він також запевнює, що постачання озброєнь, сума яких на сьогодні сягнула 550 мільйонів євро, триватимуть. Готовляться до помсти. Русня таємно перевезла з Білорусі до РФ близько 100 ракет протиповітряної оборони з метою подальшої модифікації, щоб почати нову масштабну атаку проти України. Daily Mail. Видання повідомляє, що з 9 по 13 листопада було зафіксовано близько 20 польотів Іл-76, Іл-76, що пролетіли з Білорусі на захід і південну Росію. Тож, друзі, не нехтуйте тривогами. Ось такі події відомі на сьогодні. Ситуація дуже важка, але ми вистоїмо, все буде Україна. Друзі, свою думку і молитви залишайте в коментарях.